Розпочиналося протистояння із приємного. Волейболістки і тренери привітали свого колегу Володимира Бузаєва. Йому в цей день виповнилося сімдесят п'ять років. Саме він виграв для “Орбіти” єдиний єврокубок в історії двадцять п'ять років тому. А вже безпосередньо під час гри волейболістки “Орбіти” зробили ще один подарунок. Вибороли довгоочікувану перемогу над “Хіміком” у рідних стінах. Програвши стартову партію, запоріжанки на одному диханні виграли у трьох наступних. Переможне очко у матчі “Орбіті” принесла колишній гравець «Хіміка» Юлія Герасимова.
С такой командой, как команда «Химик», нужно играть живее, быстрее, желание. Нам это удалось. Что касаемо элементов, ну, в силу того, что мы играем чуть-чуть не так размеренно, не так моцно, как наши оппоненты, нам удавался и блочок, и многие другие позиции. И очень хорошо играла наша связующая.
На другий матч волейболістки “Орбіти” також виходили налаштовані на перемогу. Початок гри ніби став продовженням попередньої. У Юлії Яструб йшов удар. Юлія Герасимова заряджала емоціями всю команду. “Орбіта” знову святкувала, вигравши перший сет двадцять п'ять двадцять.
Я, наоборот, их упреждал, чтобы эйфории не было, но изначально я знал, что второй раз такую игру, как выдали по функциональному и, честно говоря, по ритму игры, который мы заказали, нам вряд ли удастся. Мы пока на пути к тому.
Але потім команди помінялися ролями. Тепер вже «Хімік» виглядав переконливіше в усіх елементах. Другу і третю партію “Орбіта” програла з однаковим рахунком вісімнадцять двадцять п'ять.
Не лучшую игру сыграла сегодня Оля Кравченко и наша связующая. Но то есть объективные причины. Не совсем здорова Фролова на сегодняшний день. Тоже сказалось на качестве движения, ритма игры. Вариативность изменения состава шестерки еще возможна. Вот. Конечно, большего ждал и от либера в том числе, по качеству действий.
І в четвертій партії “Орбіта” не змогла віднайти свою гру. За сімнадцять хвилин «Хімік» оформив перемогу у сеті, а відтак і у матчі з рахунком три один. У цих протистояннях запоріжцям вдалося досягти історичного результату – виграти у «Хіміка» чотири партії поспіль.
Мы играли одну партию. Все остальное мы смазали. Не получилось. Я вот тут же объяснял, тут в силу деликатных обстоятельств, связанных с женским здоровьем, что позволило нас безропотно прибить во всех трех партиях. Сказать, что игра была обоюдо интересная дальше, я бы не сказал.
Згідно календаря, наступний матч в чемпіонаті України волейболістки “Орбіти” повинні грати у Сєвєродонецьку.
В Северодонецк мы не поедем. Я с полной ответственностью это заявляю. Другое дело, как это окраску примет, какие будут письма и все остальное. Ну, соответствующее заявление на официальном уровне от имени директора будет, безусловно.
Після трьох турів запорізька «Орбіта» З Т М К З Н У очолює чемпіонат жіночої волейбольної суперліги.